Вітаю, друзі! третє листопада. Венесуела. Одним із головних питань останніх тижнів в політичному повітрі, в світовій політиці висить питання, чи справді Сполучені Штати Америки готуються до війни з Венесуелою? Чи це імітація та залякування правлячого режиму? Давайте спробуємо розібрати ситуацію і відповісти на це питання, а також поговорити, який вплив може мати війна, гіпотетична війна в Венесуелі на нашу російсько-українську війну. Навіщо Білому дому контроль над Венесуелою? Про це ми говорили, говорять багато політологів. США хочуть мати контрольовану владу, а отже і контроль над величезними запасами нафти. Хоча це і не забезпечить їм швидкої зміни структури світового нафтового балансу. Друге. Після кількох невдалих спроб кольорових революцій США намагаються йти іншим шляхом – спровокувати переворот і привести в Венесуелу нову владу на своїх, власне, багнетах. Варіанти таких короткострокових ес ве о, спеціальних воєнних операцій, а інакше це назвати не можна, в країнах Латинської Америки американці освоїли ще в двадцятому столітті. З останніх вторгнень згадаємо Гренаду в вісімдесят третьому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, і Панаму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятих роках. Тоді все вийшло швидко і на повне гастрономічно-політичне задоволення Вашингтона. Третє. За останні два місяці відбулось показове нарощування американської групи в Карибському басейні до шістнадцяти тисяч осіб. Зокрема, шість тисяч моряків, решта морпіхи та армійці. Це, звичайно, вийшло за межі масштабів демонстраційних дій, під якими розуміють як просто тиск, так і можливий авіаційний ракетний удар без висадки. Для цих цілей така група не потрібна, тому всі впевнені, що Штати збираються висаджуватись і проводити наземну операцію.
Крім того, на Мадуро чиниться безпрецедентний інформаційний тиск. Усі ЗМІ Заходу працюють в унісон. Навіть Нобелівську премію дали відвертій опонентці Мадуро, яка закликає до вторгнення американців. Четверте. Отже, ми в наземну операцію не віримо. Тепер так просто, як в вісімдесятих роках, нічого не вийде. По-перше, сильно змінились військові можливості країн Південної та Латинської Америки. По-друге, Венесуела – країна з населенням в двадцять дев'ять мільйонів людей і територією майже дев'ятсот сімнадцять тисяч квадратних кілометрів. Це, між іншим, півтори України. Венесуельська армія налічує в своєму складі як мінімум сто двадцять три тисячі військових, а за деякими оцінками незалежних ен ве о їх взагалі близько чотирьохсот тисяч осіб. Такий собі чорний ящик. З озброєнням теж все непогано. Нагадаємо, що США мали досвід ганебної війни у в'єтнамських джунглях. У Венесуелі джунглів і тропічних лісів не менше, ніж у В'єтнамі, тобто повторення В'єтнаму можливе. шість. Успішний переворот на користь штатівського кандидата я поки що теж не вірю. І війна, що почалась з «зараз ми їх побомбим і посадимо умовного Гуайдо», в підсумку дуже з великою ймовірністю вилляться в, тисі, е, в тягучу, довгу кампанію в джунглях. Сьоме. А ще у Венесуели є союзники. І перш за все це Китай і Росія. Є підписані договори про військове співробітництво, наприклад, договір про стратегічне співробітництво Росії і Венесуели містить досить оптичні формулювання щодо військової взаємодії. Це більш м'який варіант порівняно з договорами між Росією і ка ен де ер. У випадку з Венесуелою таких жорстких зобов'язань нема. Але є секретний додаток. І що там невідомо. Те саме з Китаєм. На виході Загалом потенціалу Венесуели достатньо, щоб стримати перші кілька ударів Сполучених Штатів Америки, якщо вони все ж таки відбудуться. Трамп потрапив на серйозну, дуже серйозну розтяжку. Багато наговорив, відправив цілу ескадру. Можна, звичайно, і повернути, як колись повернув авіаносці від ка ен де ер. Але тоді йшлось про ядерну державу. Зараз же, в разі розвороту особисто Трампа, США чекатимуть дуже серйозні іміджеві втрати. Демократи сподіваються, що Трамп зав'язне в венесуельській кризі і він стане аналогом Іраку для Буша молодшого. Ми ж, українці, сподіваємося, що ще однієї війни на планеті вдасться уникнути. Тим паче, у випадку, якщо вона розгориться, то Штатам точно буде далеко не до України, українського мирного плану, українських жертв і тому подібне. Вони самі можуть вляпатись в історію довгострокової воєнної кампанії, яка попросту буде, реально буде е, тягучою, кривавою, і в цій історії, як не дивно, Сполучені Штати Америки можуть опинитись в ролі Росії, в ролі Російської Федерації, в ролі агресора. А Росія, в свою чергу, для того, щоб закінчити свої темні справи у нас в Україні, вона буде готова воювати руками Венесуели і руками своїх найманців. Туди вже прибули представники Че Ве Ка Вагнера. В будь-якому випадку Україні війна в Венесуелі ні до чого. Дай Бог її уникнути. Взагалі, дай Бог людям миру і нам з вами також. Тому що виникнення війни в Венесуелі відкладе український мирний_план на колись, на потім. Нам цього не потрібно, бо мова йде про виживання нашої держави і нашої нації. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.